За тиждень ці дівчатка під керівництвом своїх наставників пошили тридцять два спальні мішки для наших військових, які зараз воюють на сході України.
Зараз в державі дуже важкі часи, і ясно, що наш педагогічний колектив і учнівський колектив не міг стояти осторонь цих подій, які зараз є на Сході. І коли до нас звертаються з замовленням допомогти військовим на Сході, ми моментально відгукуємося. Хочу сказати, що наші учні зараз навіть проходять виробничу практику на виробничому підприємстві «УТОГ», де поряд, тобто на, поряд з працівниками цього підприємства виготовляють військову, військовий одяг для військових АТО. А до нас звернулися представники значить, такої організації військових ветеранів Афганістану. Ми також не могли відмовитися. Вони до нас звернулися з проханням в короткий термін виготовити спальні мішки. І от на протязі цього тижня майстри виробничого навчання разом з учнями виготовляли це замовлення, щоб в короткий термін часу виготовити і віддати це замовлення військовим, щоб їм передали.
Крім цього, учні Центру професійної технічної освіти номер один, що в Івано-Франківську, на ярмарку продавали власноруч вироблені кондитерські вироби. Вторгували більше як дві тисячі гривень і на цю суму закупили теплі речі – рукавиці, шкарпетки.
Ми зробили власноруч листівки з побажаннями для воїнів, які ми вставляємо в комплект до спальних мішків з таким текстом: «Дорогий український воїне, схиляємось перед тобою із вдячністю за твою героїчну місію. Ми віримо, що можемо засинати спокійно, адже наші кордони і гарячі точки на карті нашої держави охороняєте ви. Сміливі, відважні, мужні, сильні, непереможні. Ми знаємо, що навіть у страшну хвилину ви не схибите і залишитесь охоронцями миру та злагоди. Ми переконані, що ви не залишите країну, матерів, рідних і близьких, нас, дітей, на самоті із цим страшним пеклом. Тримайтеся, хай відвага дарує вам крила, на яких ви легко дістанетесь до перемоги, яку ми так усі чекаємо. З повагою та вдячністю, учні Це Пе Те О номер один міста Івано-Франківська.
Причинились до цієї доброї справи допомоги бійцям АТО і приватні підприємці з Івано-Франківська, які допомогли дістати відповідну тканину для спальних мішків.
Ми вишили ангелів, які вшивалися, ну, ніби для підтримки душі, ну, ніби для якоїсь радості то, для того, хто буде спати в тому мішку, щоб воно зігрівало не тільки там теплом <laughs> фізично, а ще й трошки, ну, ніби серце зігрівало. Оце, ну, ніби наш внесок, трошечки, ну, ніби грошей, ну, і зрештою, ну, ніби будемо сподіватися, що ніби надалі нам вдасться, ну, ніби вкласти якісь більші наші внески, ну, ніби в наступні кроки. Дай Бог, щоб все скінчилося і то було не потрібно.
Зараз такий час, що ми мусимо допомагати нашим хлопцям, як можемо. Ну, от як ми могли, що ми могли зробити для... Ну, це невеликий внесок, насправді. Що ми могли зробити для наших хлопців, то от чим ми займаємося, наш рід діяльності, тобто ми могли Забезпечити тканинкою, ми забезпечили, знайшли. Ну і от так, як, як могли, так помогли.
Ну, ніби стараєшся зараз в цей час знайти людей відповідальних, які дійсно надають допомогу на АТО, по тій причині, що існує зараз маса якихось моментів і шахрайських, і людей, які беруться до справи, якої не вміють зробити. Тут, мені здається, все гаразд, люди відповідальні, все зроблено вдало. Дасть Бог, ну, ніби далі робота буде вдаватися не гірше.
Про те, що воїнам АТО потрібні такі теплі спальні мішки, знає свого власного військового досвіду ветеран війни в Афганістані Дмитро Сатур, який разом з своїми побратимами зумів організувати цю акцію допомоги.
Це були зібрані кошти нами, які надавали нам підприємці. Декотрі підприємці закупляли те, що ми їм казали, деякий матеріал, частина коштів з концерту Світлани Данчук, яка був благодійний концерт. І за ці всі кошти ми організували пошиття цих спальних мішків. Ці всі спальники будуть відправлені на слідуючий тиждень в дев'яносто другу бригаду, де ми вже остаточно визначились з нашою групою, яку ми працюємо, де буду, де дозбираємо зараз продукти, будемо дозбирувати, теплі речі, носки, шапки теплі, все те, що необхідно сьогоднішній день солдату на передовій. На сьогоднішній день ми будемо виставляти такі скринючки в магазинах А Б Ц підприємця Ігоря Польного, де буде стояти ячейка, буде надпис, і туди може буде, хто має бажання купити макарон, гречку, консерв, донести щось туди, доносити.
Не будьмо байдужими, хто як може, хай допомагає нашим бійцям.